Ключ від країни мрій. У маленькому містечку жив хлопчик Андрійко. Він мав велику уяву. Він міг із простої гілки зробити справжній піратський корабель, а з пухнастої хмаринки збудувати величний замок із високими вежами. Але часто дорослі казали йому: це лише вигадки, треба бути серйозним. Одного вечора, коли Андрійко сидів біля вікна, йому стало дуже сумно, що його мрії нікому не потрібні. Раптом він помітив дивний промінчик світла, що танцював на стіні. На підвіконні лежав маленький золотий ключик із сяючим камінцем на ручці. «Візьми мене», – раптом прошепотів ключ, – «я відкрию для тебе двері в країну мрій». Хлопчик обережно торкнувся ключика, і кімнату залило м'яке світло. Прямо посеред кімнати відчинилися невидимі двері, а за ними простягався чарівний світ. У небі того світу повільно й велично плавали величезні кити, наче живі дирижаблі. А трави під ногами не просто зеленіли, вони тихо співали дивовижну мелодію. На галявині діти гралися разом із велетенськими дружніми левами, що муркотіли, як кошенята. Андрійко бігав серед цього дива, і серце його співало від щастя. Тут ніхто не сміявся з його фантазій, навпаки, кожна думка миттєво ставала живою. Він захотів, щоб у нього з'явився друг дракон. І тієї ж миті поруч з'явився лагідний зелений дракон, що тепло подивився на хлопчика. Потім він уявив величезну бібліотеку, де зібрані всі казки світу. І просто на пагорбі, ніби з-під землі, виросла дивовижна будівля з книжками. Та раптом хлопчик згадав про інших дітей. А що буде, якщо вони теж захочуть сюди потрапити? Подумав він. Ключик у його руці раптом потеплішав, ніби підтримуючи цю добру думку. Він повернувся додому й обережно поклав чарівний ключ на своє вікно. Відтоді щоночі ключ зникав і з'являвся в кімнаті іншої дитини, яка потребувала віри у свої мрії. Кажуть, ключ і досі мандрує світом, відчиняючи двері для нових мрійників. І якщо одного дня ти знайдеш його біля свого ліжка, не бійся. Відчини двері, адже там чекає країна твоїх власних мрій.